Всем привет, пацани! З вами, як, як завжди, я, Пакіни, а не пацани.
О, хліба нема.
І пацани, і пакіни. Всім привіт! І з вами, як завжди, я, Макс Максим. І сьогодні у нас влог.
Білого ніякого нема.
Дивіться, з нами, як завжди, Микола.
Та йди в жопу!
Він їсть. Так, він їсть на камеру, він не любить їсти на камеру.
А я не поїду, ти що?
Коротше, цілий день був сьогодні голодний, а ми сьогодні йдемо додому. По жвірці, ми зі жвірки йдемо. Ну, бо автобус, я вчора запізнився на автобус. І, і ну, типа, і, і зняв влог, ну, бо ви бачили, яке в мене було лице. Будь ласка, напишіть Макс Максим і пошукайте там на моєму каналі. І ми підемо додому, а вони, вони так відстають чуть-чуть. І ми сьогодні йдемо додому. Блін. І мені треба... Добре, знімай собі. Мені треба закинути воду. Кулян!
Сьогодні буде паркур.
Сьогодні буде паркур. Дивіться, ми сьогодні запихаємо воду.
Капець, ну нащо мені то?
Катя, можна назад.
Зараз чекати, як мені камеру?
Почекай, почекайте мене, будете йти помалу. Щоб мене...
Ми взагалі будемо чекати.
Що?
Ми взагалі тебе будемо чекати.
Дивіться.
Навіть нікуди не підемо.
Дивіться.
Ну.
А, телефон впав!
Можете йти собі, але тут
I need helping.
Вони почули.
Help me.
Ай, мати. Ми будемо чекати М- Миколая, заки він прийде.
А. Ми будемо чекати Миколая.
А ти по хліб? А по що?
Пока. Шучу, не пока. Ми беремо телефона. А...
Ліпше би знімав на оцю камеру, на якій я знімаю. Так. Хай мені в руки зимно ні?
Мені так.
Павлік, знімай мене!
Патімейки! Гей, шейкер, шейкер, мене! Мене! Патімейкер.
О, так.
Шейкер. А, він закрив камеру. Ми сьогодні йдемо, так очі сліпить, що не можна передати.
Ой! Нема ключа.
Тисяч каналу шість.
Ой, я землю. Нема ключа.
Па-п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 а.
Да?
Дальше, дальше, самий кінець.
Давай.
І ми йдемо, дивіться, паркуристи.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Зимно, зимно, зимно!
Ми, ми з Миколою хто?
Чекай, що там? О!
Руфери.
Павлік, блін!
Ми з Миколою хто? Руфери. От бачиш, через я капюшона.
А! Знімай мене, блін! Я все не знайшов!
Сказочний.
У мене нога замерзає.
Ото ржака, бля.
Ми з Миколою хто? Руфери! Ми руфери.
Ти мій рефер кончений.
Павлік, де ти?
Ти репер. Я тебе... Я тебе обрифую, ти, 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 ре- ти не репер, я тебе обрифую. Оператор к- цього.
Оператор упав.
Оператор Павлік.
Мрійся.
Їсти на камеру це гидко! Ну, споко, віть, віть, віть. Все, давайте знімаємо, знаєте що?
Максим, може підеш туди?
Давайте, хто виграє.
Та тут менше глибина.
Там величезно.
Дальше, дальше. Ось сюди.
Тільки не... Їбо. Я чуть не матюкнувся на камеру. Ну таке.
Давай отут стань.
Де?
Отут.
А!
Давай вставай, якщо не стиш.
Так. Микола. А! Блін. Як мені тепер вибратися? А, все. Я вибрався. А ви лежите. А я бачу, ви лежите.
Жопу знімаю.
А ви лежите.
Забери руку свою.
Блін, а де моя рукавиця?
Мені вже той багат не подобається.
Я викладу два відео, а, ну бо... <laughs> Нічого собі ти, Павлік. Бляха.
Я...
Це комедія плюс один.
Блін! Ви бачите мене?
Ні, знаєш що? Якщо побачили там дирку, ставте лайк.
Камеру мені хотів виключити. А знаєте що ви?
Кстати, там є дирка. Побачите?
Я зроблю ще одне відео, ми вже будемо цей.
Ще за подушками.
Ну, бо вам е, погано того, коротше, будете дивитися.
Бо ми йому да?
Так що все, удачі! Коротше, встретимся в другому відео. Блін! Все.